Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу шостого пункту, номер двадцять два. Сторони трикутника тридцять дев'ять, сорок один і п'ятдесят. А знайти треба радіус кола, центр якого належить більшій стороні трикутника та яке дотикається до двох інших сторін. Ну, треба малюнок зробити, щоб зрозуміти взагалі, що від нас хочуть. Значить, ну, у мене за малюнком, не знаю, ця нехай сторона буде найбільшою. Значить, А, Б, С. Тут нехай тридцять дев'ять, тут сорок один, оце п'ятдесят. Значить, мені сказали, що ось десь тут лежить оцей центр. Нехай ось вона точка О. І оце коло дотикається до двох інших сторін. Що означає дотикається? Значить, радіуси, що проведені в точку дотику, будуть перпендикулярами до цих сторін. І ось цей радіус мені треба якимось чином визначити. І так, ну зрозуміло, що де у нас є перпендикуляри, от, наприклад, B чи О там аш один і О аш два, це перпендикуляри до сторін А Б і А С відповідно. Причому сторони А Б А С нам відомі. Добудувати до трикутничка якимось чином, ну давайте точки А і О з'єднаємо. Для чого? А для того, щоб у трикутнику А Б О у нас площа спокійно виражалась через радіус у цю сторону. Те саме, власне, у нас у трикутничку А О С. Площа — це півдобуток R на сорок один. Значить, залишається якимось чином визначитись із площею всього трикутника. Ну а коли у нас відомі три сторони, в принципі, да, там можна знайти косинус якогось кута, перейти до синуса, а потім одна друга сторона на синус, але є ще формула Герона, саме нею я і скористаюся. І так, тобто перше, що я запишу, своє міркування, значить, нехай О, нехай О це центр оцього кола омега. Тоді я розумію, що площа трикутника А Б С це площа трикутничка А Б О плюс площа трикутничка А С О. Давайте трикутничка додаємо. Давайте про А Б С поговоримо, ну, або так. Значить, площа трикутничка А Б О це що таке? Це буде одна друга на аш один О на А Б, значить, це тридцять дев'ять других R. Площа трикутничка А С О. Це у нас одна друга аш два на О на А С, значить, це сорок одна друга R.
Ну, їхня сума це виходить сорок ер. Тепер, значить, скористаюсь формулою Герона. Я її зараз пропишу, тому що я вперше її використовую. Значить, площа це P на P мінус А на P мінус B на P мінус C під коренем. Доводити я її не буду, доведень в неї багатенько і вони громісткі абсолютно всі. Зокрема, одне з доведень є в теоретичній частині цього пункту. Кому цікаво, можете почитати. А да, Д П це півпериметр. Це А плюс Б плюс С на два. Сама формула, вона по-різному отримується, а оце просто зручне перепозначення після того, як там перегрупували все, що можна. І так, тобто для нашого випадку півпериметр це тридцять дев'ять, сорок один і п'ятдесят. Значить, це виходить, що таке? Оце вісімдесят, а оце п'ятдесят, сто тридцять на два – шістдесят п'ять. Тоді площа трикутничка А Б С у нас виходить, це що таке? Це шістдесят п'ять на шістдесят п'ять мінус п'ятдесят це п'ятнадцять, шістдесят п'ять мінус сорок дев'ять, тридцять дев'ять це двадцять шість і двадцять чотири. Множити тут не потрібно, отут по максимуму використовуємо такий чудовий прийом, як винесення множника з-під знаку кореня. Тому що якщо ми це перемножимо, ми там потім, ну, взагалі нічого не зробимо. Значить, шістдесят п'ять я можу розбити як п'ять на тринадцять. п'ятнадцять, ну, наприклад, як п'ять на три. А двадцять шість я можу розбити як два на тринадцять. А двадцять чотири, що бачу, у мене є трійка, давайте як вісім на три. І так. Тепер робимо п'ять і п'ять. п'ять виноситься. тринадцять і тринадцять. тринадцять виноситься. три і три. три виноситься. А два і вісім це шістнадцять, корінь шістнадцять це чотири виноситься. І так, значить, давайте ми тут зробимо таким чином. Це буде двадцять на тридцять дев'ять. Я не буду це дораховувати, тому що мене ж тут не про площу питали, мене питали про радіус. Значить, давайте ми повернемось до оцієї рівності зірочка, і що ми з вами отримаємо? В лівій частині у нас площа трикутника А Б С двадцять на тридцять дев'ять, а справа у нас є тридцять дев'ять на два ер плюс сорок один на два ер. Значить, двадцять на тридцять дев'ять це виходить сорок ер. Ну, а звідси ми розуміємо, що R у нас це тридцять дев'ять на два. Таким чином, радіус ось цього кола у нас дорівнює тридцять дев'ять на два. Ну, це там скільки, дев'ятнадцять з половиною, здається. Всім дякую за перегляд.